Добрий вечір всім. Джай Гурудев. Зараз ще чекаємо <clears throat> нашу другу гостю, будемо починати. Сьогодні поговоримо про таке дуже а, велике свято, а, про свято Наваратрі. А, це такий чудовий період вшанування Божественної Матері. <clears throat> Зараз ще буквально хвилинку технічних моментів підключення. О, Гурудев. Ну що ж, давайте розпочнемо з вітальної мантри і будемо починати. Агьяна тимирандасya гьяна джана шалакая чакшурунмілітам єна тасмай шрі гуруве намаха. Джай Гурудев, всім доброго вечора. Мене звати Нітя Кішорі Дасі. А мою співбесідницю, співведучу сьогодні звати Дітя Дасі. І ми сьогодні вам розповімо, розповімо про святкування Наваратрі і чудового закінчення цього святкування дня Рамнавамі. І <clears throat> так, від завтрашнього дня, з тридцятого березня по шосте квітня, ми маємо чудове свято, свято Наваратрі. Це період вшанування Божественної Матері, і, а саме в ведичній культурі це богиня Дурга. Ми святкуємо перемогу добра над злом. Саме слово Наваратрі означає дев'ять ночей. І цих дев'ять ночей ми і святкуємо це свято. Чому це перемога добра над злом? Перші згадки про саме слово, про це святкування Наваратрі було ще згадано в Рамаяні і також в такому ведичному писанні, як Деві Махатм'я. І саме там було розказана ця історія про богиню Дургу.
Дуже давно жив такий демон Магішасур. Він мав вигляд дуже такого величного буйвола, і він мав благословення Господа Крішни, що ні один чоловік не зможе його перемогти. Але про жінку нічого не згадувалось, тому що не вважали тоді, що жінка може бути настільки сильною, щоб отримати над ним перемогу. І він був настільки величний, що він захватив всі світи і навіть з небес вигнав богів на землю. І тоді всі боги так сполохнулись, що ж нам робити. І Брахма покликав Шиву і Вішну, і з їхнього такого вогняного гніву народилась богиня Дурга. І саме тоді вона якби прийшла на цю землю для боротьби з цим демоном. І кожен з богів дав їй свій атрибут, Шива дав їй свій тризуб, Вішну дав їй свій диск, і інші боги також дали свої військові атрибути. І десять днів, дев'ять ночей вона боролася з цим демоном Махішасуром. І, звичайно, в кінці кінців вона його перемогла. І тому цих дев'ять днів ми святкуємо перемогу добра над злом. Але що є важливим, що ми святкуємо цю перемогу не тільки зовнішньої боротьби, але це період внутрішньої трансформації. Ми боремося з нашими внутрішніми демонами, з нашими внутрішніми негативними якостями протягом цього періоду. Взагалі, це таке одне з найбільших ведичних свят. Його святкують весною і восени. Восени найбільш такий, більш величне святкування, весною воно якби таке більш скромне, але тим не менш, все одно ми маємо таке святкування. І взагалі ці дев'ять днів розділені по три дні на три періоди. Перших три дні ми вшановуємо богиню Дургу, наступних три дні богиню Лакшмі, і останні три дні ми вшановуємо богиню Сарасваті. Можливо, ви про них чули. І саме весняне Наваратрі закінчується днем Рамнавамі. Це день народження Рами, от, про яке ми теж поговоримо трошечки пізніше. І, і так почнемо з перших трьох днів, що ж вони насправді символізують. В ці три дні ми вшановуємо богиню Дургу.
Вона, як я вже казала, вона бореться з нашими внутрішніми демонами. Ці три дні ми можемо звернутися до неї за тим, щоб вона допомогла нам очиститись. Тому що вона також символізує матеріальний світ, наші бажання, наші якісь такі, от, вона очищує від негативних емоцій, тому що наш ум завжди перебуває так часто в двох станах, що нам щось подобається або не подобається, наприклад, там одежа, їжа, люди, якісь обставини, і ми завжди балансуємо над цими двома станами. І ем, коли в нас є бажання, в нас з'являються прив'язки,